Шановні колеги, тематика хронічна венозна недостатність, венозна виразка ніг. Актуальна тема дійсно сьогодні, і дуже часто ви задаєте питання, що сьогодні в світі сучасного з цього приводу. Тому починаємо розбиратися і починаємо з того, що хронічне захворювання вен охоплює широкий спектр венозних розладів, які характеризуються не тільки важким порушенням відтоку крові, а й тим, що переважно вражають вени нижніх кінцівок. Якщо говорити, до чого це призводить, то всі функціональні стани приводять до хронічної венозної недостатності вен нижніх кінцівках і проявляються болем в ногах, набряком, телеангіектазіями, варикозним розширенням вени і таке інше. Ну, тобто це все для вас зрозуміло, але на ваше прохання я надаю сучасну роботу, яка вийшла в лютому цього року, дві тисячі двадцять четвертого року, і звертають увагу на те, що венозна дисфункція, вона може бути пов'язана з венозною гіпертензією, може бути пов'язана з венозним рефлюксом через погано функціонуючі або некомпетентні в своїй активності венозні клапани. Це може призводити до скупчення крові, гіпоксії, запалення і навіть може пошкоджувати клапани вени або оклюзію вени. І зрозуміло, що хронічна венозна недостатність і саме найважче її ускладнення венозна виразка ніг, нижніх кінцівок, це і є те, що може виникати внаслідок дисфункції. Ну, з цієї ж роботи, аналізуючи дані лютого дві тисячі двадцять четвертого року, звертаю вашу увагу на те, що хронічна венозна недостатність викликає високий кров'яний тиск у венах, може визивати венозну гіперволемію, набряк, ліподермоатеросклероз і, у важких випадках, венозні виразки. А далі, хронічна венозна недостатність широко асоціюється з важкими типами венозних ускладнень, зокрема виразками гомілки, да? І хронічна венозна недостатність, вона поширена найбільше все ж таки серед хворих старечого або старшого віку. Це негативно впливає саме і на загоєння, і звертаю вашу увагу, що рецидиви можливі протягом трьох місяців. Рухаємось далі.
На ваші прохання надаю цю таблицю. Ця таблиця з роботи лютий двадцять двадцять чотири, фактори ризику хронічного захворювання вен, і нагадую вам, що вони можуть бути не модифіковані або модифіковані. Не модифіковані – те, на що ми, ми з вами ніяк не можемо впливати, але це дійсно генетична схильність, вік, жіноча стать, захворювання вен в сімейному анамнезі і травми або переломи нижніх кінцівок, що, на жаль, сьогодні дійсно є дуже актуальною темою. Модифіковані – те, що ми з вами можемо коригувати у хворого, це ожиріння, тривале сидіння або стояння, відсутність фізичної активності, гормональні фактори, які провокують, вагітність, прийом оральних контрацептивів, замісна терапія естрогенами, паління і таке інше. Враховуйте це, тому що ваша е, практика пов'язана не тільки з діагностикою хронічного захворювання вен, а й ще й з тактикою лікування і модифікацією способу життя хворих і таке інше. Трошки зверну увагу на механізм. Дуже часте ваше запитання. Я знаю, що сьогодні до нас приєдналися і сімейні лікарі, і травматологи, і навіть акушер-гінекологи, тому що дійсно ви бачите широкий спектр ускладнень, терапевти, фізіотерапевти, реабілітологи. І так, механізм хронічної венозної недостатності характеризується стійким, але дивіться, регресивним, тобто ви можете на це впливати, тобто проблема може регресувати регресивним венозним тиском, що спричиняє саме розширення капілярів, і саме це порушує мікроциркуляторне русло шкіри. Далі йде депонування крові, яке викликає перевантаження рідини, гіперволемію, ми бачимо периферичний набряк на нижніх кінцівках. Далі, як це обстежити, я також надам інформацію на ваші прохання, що відомо в світі. Саме цей стан порушує здоровий безперебійний обмір крові в капілярах і артеріях вен, і саме агрегована а, венозна кров у венах деоксигенується, накопичується під шкірою і викликає так звану венозну ішемію та гіпоксію. І саме ці ознаки і включають запалення, зміна шкіри, набряк, телеангіектазії і таке інше. Зрозуміло, да? Тобто для того, щоб розуміти тактику лікування, ви повинні все ж таки аналізувати механізм.
Крім того, хочу нагадати, відповідаю на інше ваше запитання. До речі, сьогодні участь приймають і кардіологи, і ендокринологи, і терапевти, і сімейні лікарі, і неврологи. Дивіться, ваше питання: серцево-судинні захворювання пов'язані чи ні? За статистикою, поширеність у тих, хто страдає серцево-судинними захворюваннями, від двадцяти до шістдесяти відсотків, зміна стінки вени, варикозне розширення вен, венозна виразка ніг. Тобто це найпоширеніша симптоматика серцево-судинних захворювань. І коли мова йде, як правильно поставити діагноз, на що звернути увагу, ми починаємо з вами з обстеження хворого. Ну, що ви ще повинні запам'ятати, коли ви обстежуєте хворого, то то, що неповноцінні венозні клапани викликають рефлюкс крові. І саме це призводить до посилення та саме стійкої е, венозної е, гіпертензії, і це вважається первинною стадією розвитку серцево-судинних захворювань. І далі ви е, звертаєте увагу на те, що які стадії сьогодні використовуються, і зрозуміло, що я надаю вам дані двадцять двадцять четвертого року, але ще хочу звернути увагу, що при венозній гіпертензії ви повинні пам'ятати, що завжди підвищується гідростатичний тиск у поверхневих підшкірних венах і капілярах, і це приводить до фільтрації а, транскапілярів, да? Надмірний відток лімфи, і це причиняє утворення набряку. І коли мова йде про обстеження хворого, то фізикальне обстеження хворого також повинно бути враховане. На прохання кардіологів, терапевтів, неврологів я надаю класифікацію серцево-судинних ознак, яка включає саме ураження, венозне ураження нижніх кінцівок. Нагадую вам, що де є кілька клінічних стадій, але взагалі використовується шість. Тобто це нуль, це шість. Це нуль стадія, це немає ніяких ознак видимих, але в анамнезі ви вже знаєте, що є певні, певна схильність хворого до цього захворювання. Стадія С один проявляється у вигляді вже телеангіектазій або якихось судинних вен. С два – це вже ми бачимо варикозне розширення вен. Стадія С три – це вже набряк, да, який ми бачимо у хворого і знаємо, і є клінічні ознаки, крім скарг. Стадія С чотири це вже коли є зміна шкіри, пігментація або ліподерматосклероз. Стадія п'ять вже є виразки шкіри, ми бачимо загоєні ці виразки. І стадія шість, це шість, це коли вони дуже активні, вони проявляються ускладненням, і наприкінці цієї лекції я надам вам інформацію з приводу того, на що ми повинні звернути увагу, як лікувати таких хворих. Далі ваше запитання, чому біль виникає у таких хворих? Ви повинні пам'ятати, що механізм болю саме при венозних захворюваннях, він зосереджений на місцевому запаленні. І саме коли є прозапальні медіатори, які локально е, вивільнюються лейкоцитами, рецепторами у венозній стінці, розширяють її, тому дійсно є біль. І ваше питання з приводу призначення нестероїдних протизапальних препаратів, так, це дійсно так, але це симптоматичне лікування, і основний механізм повинен впливати саме на механізм розвитку цього захворювання. Рухаємось далі. До речі, зверніть увагу, які дослідження проводити. Тут ви мене питали лабораторні, інструментальні. Лабораторні? Та ні, інструментальні. Тобто, дивіться, ехо-доплерівське обстеження саме венозної системи ніг, що ви повинні, яке завдання надати спеціалісту, який обстежує хворого. Саме компресійний маневр повинен виконуватися в положенні пацієнта стоячи для підтримки адекватного розтягнення вен. Це, до речі, дуже часта помилка при обстеженні. Завжди ви повинні на це звертати увагу для того, щоб побачити, особливо на початкових стадіях, чи є вже якісь ураження, чи ні. І саме стиснення вени дистально від місця розташування зонда і показує стрибок. Стрибок саме швидкості венозного відтоку, оскільки кров штовхається антероградно до серця. Тому так само, коли ми визначаємо серцево-судинну недостатність, ви можете направити хворого на ехо-доплерівське обстеження венозної системи ніг для того, щоб зрозуміти, чи є якісь ускладнення, чи ні. Відповідаю на ваше друге питання, як оцінюється набряк в світі. І ще раз нагадаю, що я даю вам інформацію а, з приводу робіт, які вже вийшли в цьому двадцять двадцять четвертому році. Набряк оцінюють шляхом вимірювання окружності обох ніг у сантиметрах, ну, з допомогою стрічки, яка закріплена в області щиколотки, на вісім сантиметрів вище центральної точки латеральної кісточки та на тринадцять сантиметрів від підлоги, щоб підвищити відтворюваність вимірювання. Це стандарт. Цей стандарт використовується у всіх багатоцентрових дослідженнях для того, щоб коли використовуємо препарати, які пов'язані з впливом на венозну систему, для того, щоб з'ясувати, чи допомагає, чи ні, то використовується ось цей спосіб оцінки набряку. І хочу вам нагадати, що таку процедуру ви повинні проводити в однакових температурних умовах і в один і той же час доби, ну, наприклад, зранку, да, коли вже клінічна картина максимально надає інформацію. Ще раз нагадаю про роботу лютого дві тисячі двадцять четвертого року. А, причому хочу сказати, що робота дуже цікава, вийшла вона в міжнародному сучасному журналі з приводу багатьох патологій, але так само розглядається і патологія хронічної венозної недостатності. Крім того, якщо говорити на венозні виразки ніг, це найтяжче обстеж... ускладнення, яке може бути виявлено при обстеженні хворого, то саме пошкодження шкіри розвивається внаслідок венозної гіпертензії, набряку кінцівок і може дійсно проявлятися симптомами болю, важкості в нижніх кінцівках. Ну, зрозуміло, що це обмежує спосіб життя, впливає на пересування, і супутні ознаки дійсно включають як і наявність варикозного розширення вен, дивіться, може бути стазний дерматит, може бути гіперпігментація шкіри, може бути підшкірний фіброз. Все це ви будете описувати, коли ви будете описувати хворого з наявністю венозних виразок ніг. Ну і рухаємось далі, яка тактика лікування? Дуже часто ви задаєте питання, що сьогодні в світі відомо, на що звертається увага, чи дійсно завжди ми повинні направляти хворого щодо хірургічного втручання? Ні, ні. Стратегія лікування хронічних венозних розладів, перш за все, дивіться, покращує лімфодренаж, спрямована на те, що вона покращує лімфодренаж. Далі підтримує мікроциркуляцію, підвищує венозний тонус, впливає на еластичність вен, впливає на резистентність капілярів, зменшує капілярну фільтрацію та гіперпроникність цих капілярів, має протизапальну дію та зменшує окислювальний стрес. Тобто, коли мова йде про використання тих чи інших препаратів, то ви розумієте, що всі ці шість пунктів ви повинні враховувати, коли ви призначаєте лікування. Я хочу звернути вашу увагу на одну із робіт, яка вийшла нещодавно, але досвід втручання лікування за допомогою діасміну показав, що після трьохмісячного лікування діасміном, коли ви зробите ехо-доплеровське дослідження, то ви нічого, ніяких змін не побачите, але зменшення екстравазації, саме набряклої рідини, а саме в периваскулярному простірі, ви відзначите практично у вісімдесят відсотків хворих. Це призводить до зменшення набряку, до впливу на середню окружність набрякшої кінцівки у хворого, да, і покращенню якості життя. Тобто в усьому світі рекомендують, і я надаю вам багато центрові дослідження, препарати групи діасмін. Якщо говорити про доказовість і а, перші аналізи, а, можливо, і нічого не показали, але потім а, в, при дослідженні а, саме а, доплерографії ви бачите, що є достовірні зміни малюнку структури а, саме судин, для того, щоб зрозуміти, що ефект діасміну дійсно а, достовірний при використанні саме його при хронічному венозній недостатності. Крім того, дуже часто ви задаєте питання, що ще, крім флеботоніка, ми можемо використовувати. Ну, по-перше, якщо є а, можливість лікування венозних виразок, то вони включають механічні методи, фармакологічне а, лікування, дійсно передову терапію ран і хірургічні різні варіанти, але все ж таки от компресійна терапія та фізичні вправи, вони завжди стоять на першому місці. Я розумію, що не дуже часто до нас з'являються хворі саме в цьому стані, але компресійна терапія дійсно є дуже актуальною. А крім того, додатково фармакологічне втручання флеботоніка, да, яким, перш за все, є діасмін, да, а фармакологічне втручання вже антибіотика та антимікробний ефект, коли вже є венозна виразка, да? І а, найгірший варіант, коли немає ефективності від фармакологічного втручання, то вже а, йде момент покриття рани за рахунок трансплантації шкіри та перев'язок і а, дійсно тривалого лікування хворого. Тобто на сьогодні це ось такий а, напрямок а, саме тактики лікування на різних стадіях розвитку хронічної венозної недостатності, для того, щоб ви зрозуміли, що обов'язково на це звертайте увагу наших хворих, щоб зрозуміти, яка є тактика лікування на сьогодні. Хочу представити вам препарат Нормовен, до речі, да, флеботонік. Да? Одна таблетка містить тисячу міліграмів флавоноїдної фракції діасміну і гесперидіну. Да? І, крім того, доказовість тривалості застосування у нас вже є. Нормовен відноситься до фармакотерапевтичної групи ангіопротекторів, капіляростабілізуючих засобів, біфлавоноїдів, тобто діасмінні комбінації, тому можете використовувати. Якщо говорити про а, показовість до призначення, то це симптоматичне лікування венолімфатичної недостатності, яка проявляється важкістю в ногах, біль, нічні судоми, набряки, трофічні порушення, включаючи варикозні виразки. До речі, дуже часта тема на наших школах щодо судомів, набряк, набряків і таке інше. От. Ну і додатково це може бути симптоматичне лікування геморою, але все ж таки звертайте увагу, що саме венолімфатична недостатність дійсно стоїть на першому місці. Ну, протипоказом до нормовену може бути лише тільки чутливість до діючої речовини або будь-якої допоміжної речовини, яка входить у склад цього препарату. Якщо говорити про спосіб застосування та дози, хочу нагадати вам, що для перорального застосування призначають як дорослим при різних станах, а найбільш актуальні це венолімфатична недостатність і геморроїдальна хвороба, але дивіться, тривалість терапії визначає лікар залежно від показання до застосування та перебігу. Дітям препарат не призначають, тому що не проводилися дослідження. Рекомендована доза препарату становить одна таблетка на добу вранці під час їжі, ви бачите, да? Нормовен тисячу. А, і ем, звертайте на це увагу, тому що коли у хворого ви виставляєте діагноз венолімфатичної недостатності, то ви можете рекомендувати його щодо навіть тривалого прийому. А, ну і дуже актуальна тема, а, знову ж таки, чому виникає рецидив, ще відповідає на ваше запитання, знову ж таки, звертаюсь до цієї роботи, робота лютий двадцять двадцять чотири, ви повинні запам'ятати, що Патофізіологічні фактори ризику, які пов'язані з рецидивом, вони включають історію тромбозу глибоких вен, а саме тривалість застосування, акцент тривалості ускладнень, можливо, наявність в анамнезі множинних виразок гомілки, можливо, збільшення тривалості попереднього загоєння виразки. Тому, враховуючи всі фактори ризику, абсолютно всі фактори ризику, ви повинні, проаналізувавши їх, зрозуміти, як ви будете вести цього хворого, на що будете звертати увагу і як тривало будете призначати йому саме препарати цієї групи. Таким чином, можливості лікування венозних виразок включають механічні методи, фармакологічне лікування і передову терапію ран і хірургічні варіанти. Якщо говорити, що все ж таки найбільш поширене, то це все ж таки компресійна терапія та фізичні вправи або окремо компресійна терапія, фармакологічне втручання флеботоніка, антибіотики та антимікробний ефект, покриття рани, трансплантація шкіри та перев'язки. До речі, звертаю вашу увагу на те, що коли ви ведете таких хворих, то ви розумієте, що консультація повинна бути незалежно від того, який ви доктор, ну я маю на увазі невролог, сімейний лікар, консультація повинна бути і сімейного лікаря для того, щоб зрозуміти і з'ясувати стан серцево-судинної системи і ускладнень, які можуть до цього приводити. А крім того, ви повинні зрозуміти, що консультація судинного хірурга, до речі, сьогодні так само приймають участь у нас судинні хірурги, хірурги, судинні хірурги, урологи, до речі, да? Акушери-гінекологи. Тобто повинна бути обов'язковою для того, щоб зрозуміти, як ви будете впливати саме на тактику лікування, чи, можливо, це медикаментозне буде лікування або, можливо, хірургічне втручання. Тобто на, на все це ви повинні звертати увагу. Далі, коли мова йде про стан хворого, обов'язковим є параклінічні методи дослідження, і насамперед я би звернула увагу на те, що ви повинні проводити саме обстеження органів, ультразвукове дослідження органів малого тазу для того, щоб виключити іншу патологію, а крім того, доплерографію обов'язково вен нижніх кінцівок. Ну і в залежності від того, що ви будете виявляти у хворого, в залежності від того, на що ви будете звертати, звертати увагу, ви повинні залучати інших спеціалістів для того, щоб все ж таки зорієнтуватися, що є причиною цих ускладнень. Таким чином, шановні колеги, я думаю, що я тематику розкрила, я відповіла на ваші запитання. Терапія Саме хронічної венозної недостатності, ну, вона дійсно є дуже актуальною, але все ж таки звертайте увагу і на ускладнення, які можуть бути, і долучайте різні профілі і різні напрямки, тобто завжди працює мультидисциплінарна бригада. Якщо будуть запитання, задавайте, ну а ми рухаємось далі.